Потрапив в мої руки одноплатний комп'ютер Khadas Vim1s. Khadas взагалі цікаві одноплатники, але у них є аж два недоліки. Перший недолік – це ціна. Вартість версії Vim1s складає від 51 до 60 доларів. І другий недолік те, що для нього досить важко знайти якісь плати розширення. І взагалі складається враження, що Khadas робить ці одноплатники саме для того, щоб на базі цих одноплатників робити мультимедійні системи. Плат розширень досить мало, в основному це звукові карти Hi-Res. Характеристики у цих звукових карт просто якісь скажені: 32-бітний цифроаналоговий перетворювач, восьмиядерний процесор, дуже малий рівень шумів. Sample rate на цих звукових картах складає 384 кГц 32 біта. І от хтось може подивитись на 384 кГц і подумати, що це 384 кілобіта. Ні, друзі, це 384 кГц помножити на 32 біта і отримаєте 9 мегабіт. Тобто 9 мегабіт – це лише про кодування звуку. Є ще одна звукова плата, яка називається Khadas Tone 2. Так там взагалі використовується PCM 768 кГц. І знову ж кодування 32-бітне. Тобто за допомогою цієї плати можна декодувати звук, швидкість потоку якого складає приблизно біля 20 Мбіт на секунду. Але повернемось до цієї платки, це самий наймолодший представник Khadasів. 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ накопичувач eMMC. І, до речі, і пам'ять, і накопичувач eMMC тут від компанії Samsung, тобто комплектуючі використовуються досить якісні. У якості процесора використовується Amlogic S905Y4. 4 ядра Cortex A35 – це досить продуктивні, але при цьому енергоефективні ядра. І споживання цієї платки під час різних навантажень складало приблизно біля від 1 до максимум 2 Вт. Порівняти цей процесор можна з Allwinner H6. Нагадую, що Allwinner H6 стоїть на Orange Pi 3 LTS. 4 ядра, 4 потока, архітектура процесорів ARM V8A, але також підтримується набор команд від ARM V7. Є підтримка DDR3, DDR4 пам'яті, продуктивність графічних адаптерів приблизно однакова, продуктивність процесорів приблизно також однакова, обидва можуть працювати з відео в 4К 60 FPS і також декодувати відео в H265, так і в H264. Ну хіба що цей Amlogic може ще кодувати відео в H265. За вартістю та характеристиками Khadas Vim1s дуже схожий на Orange Pi 3 LTS. На цій платі також 2 ГБ оперативної пам'яті, але 8 ГБ eMMC пам'яті. І от для якогось умовного Debian, на якому стоїть Klipper, цієї платки і цього накопичувача 8 ГБ вистачить з головою. Але саме під Klipper користувачі вибирають простіші варіанти, наприклад, Orange Pi 03. Vim1s цікавіше тим, що тут стоїть 16 ГБ накопичувач. А вже на 16 ГБ накопичувач можна поставити Android TV, просто Android, Ubuntu, Debian, Armbian.
На цю плату можна навіть Home Assistant встановити, але 16 ГБ для Home Assistant, скажімо так, це вже замало. Встановлювати можна як на eMMC пам'ять, так і на SD-карту. І от для того, щоб встановити на SD-карту, потрібно знайти образ операційної системи або ж скомпілювати самостійно, і за допомогою balenaEtcher записати цей образ на SD-карту. А от для того, щоб щось встановити на eMMC карту, можна скористатись завантажувачем InfinityWow. Цей завантажувач встановлений в SPI флешку. Обов'язково цим завантажувачем сьогодні скористаюсь і встановлю сюди все, що можна встановити. Amlogic S905Y4 дуже часто зустрічається в TV-боксах, як в принципі і Allwinner H6 чи Allwinner H618. В TV-боксах ці процесори використовують тому, що вони дуже мало споживають, але при цьому можуть працювати з графікою в 4К. Пробіжимось коротко по інтерфейсам, а потім щось підключимо і подивимося, як це все працює. Повнорозмірний HDMI порт, два порти USB 2.0, третій порт USB 2.0 виконаний як Type-C роз'єм. Він використовується для живлення цієї плати, але також він може працювати в режимі USB OTG. Ще один USB порт є на 40-піновій гребінці. Тобто всього тут вже є 4 USB порти. У якості USB хаба використовується мікросхема FE11S. Ethernet порт має максимальну швидкість всього-навсього 100 Мбіт, але навіть 100 Мбіт достатньо для того, щоб дивитись на цьому пристрої відео в 4К. У якості Wi-Fi адаптера використовується AMPAC AP6256. Цей адаптер підтримує Wi-Fi 2.4 і Wi-Fi 5, а також він підтримує Bluetooth 5.0. Є маленький програмований мікроконтролер від STM STM8S003. Задача цього мікроконтролера – обслуговувати периферійні пристрої, функціональну кнопку, кнопку Power, Reset, годинник реального часу, вентилятор, світлодіод білий та червоний. Інфрачервоні фотодіоди дозволяють за допомогою пульта дистанційного керування керувати операційною системою. На платі є також три функціональні кнопки Reset, Function, Power, є роз'єм батарейки годинника реального часу, є роз'єм для вентилятора для активного охолодження, але за час користування цим пристроєм температура на ньому не піднімалась вище 67 градусів. Зазвичай на серверних операційних систем, наприклад, таких як Debian, температура на цьому процесорі не піднімалась вище 47 градусів. Тобто при невеликому навантаженні використання радіатора тут не обов'язково. На звороті є роз'єм під microSD карту. І от завантажувати операційну систему можна як з eMMC чіпа, так і з microSD карти. Послідовність завантаження можна змінювати, але зазвичай спочатку завантаження йде з microSD карти. Є роз'єм для живлення 5-вольтового. І є FPC-коннектор 30-піновий з портами USB, I2S, UART та GPIO, для того, щоб можна було під'єднувати якісь плати розширення. Також є 40-пінова гребінка. На цій гребінці є четвертий USB-порт, один UART-порт, один аварійний порт UART.
Цифрова аудіошина I2S, дві шини I2C та є шина PWM. Живлення на цій гребінки також є 5 вольтове, 3,3 вольта та 1,8 вольт. До цього одноплатника є фірмовий корпус, але ж знову, якщо у вас є 3D принтер, то корпус роздрукувати не є проблемою. Але фірмовий корпус заслуговує на увагу, виконано все дуже якісно. Це металева пластина, дуже важка пластина, в корпусі є місце під антенну. Якщо в закритому корпусі вам потрібен буде доступ до 40-пінової гребінки, то це також досить неважко зробити. Для того, щоб на нього встановити якийсь софт, потрібен інтернет, монітор, клавіатура і бажано подати живлення. В процесі збирання корпусу виявилося, що цю металеву пластину не можна використовувати для того, щоб відводити тепло. В більшості задач ці процесори не виділяють багато тепла, але якщо ви на ньому будете дивитись відоси в 4К, то бажано придбати радіатор який-небудь і приклеїти саме на процесор. Якщо ж плануєте використовувати його під кліпер, то точно радіатор вам не знадобиться, бо кліпер дуже економний до ресурсів і не завантажує сильно процесор. Для того, щоб за допомогою InfinityWow встановити програмне забезпечення на eMMC пам'ять, цей одноплатник потрібно спочатку під'єднати до інтернету, і це можна зробити кількома способами. Перший, саме простий, це Ethernet. Є другий спосіб, який називається Easy Wi-Fi. Берете в руки мобільний телефон, створюєте точку доступу, назву точки доступу OOWOW і пароль. Як тільки одноплатник вмикається, він перше буде шукати Wi-Fi мережу OOWOW. Якщо він її знаходить, то автоматично до неї під'єднується. Третій спосіб – зайти в OOWOW і підключитись по Wi-Fi. Також цей одноплатник можна використовувати як hotspot. В режимі hotspot він буде працювати як точка доступу, і до нього можна буде під'єднуватись з інших пристроїв. Натискаю Function, натискаю Reset, відпускаю Reset, відпускаю Function і запускаю Khadas InfinityWow. Якщо підключення йде по Ethernet кабелю, то в принципі можна переходити далі і встановлювати якийсь софт, але можна зайти на Network, на Wi-Fi і підключитись до якоїсь Wi-Fi мережі. Easy Wi-Fi по замовчуванню дозволений, його можна заборонити. Виходжу на початкове меню, натискаю Продовжити, і InfinityWow пропонує операційні системи, які можна використовувати. А якщо натиснути кнопку Escape, то заходимо в додаткове меню OOWOW, в якому можна зробити як конфігурацію пристрою, почистити eMMC, виконати онлайн скрипти, в розширених можна відформатувати SD-карту, обрати, в якому режимі буде працювати Type-C роз'єм, переключити зберігання завантажуваних іміджів з оперативної пам'яті на накопичувач, наприклад, на SD-карту. І таке перемикання вам знадобиться, якщо ви захочете встановити Armbian XFCE. Це Armbian з графічною оболонкою. Він займає досить великий розмір 1,3 ГБ, і його можна буде встановити тільки в тому випадку, якщо ви storage зміните з RAM на SD-диск, бо 2 ГБ RAM для цього, на жаль, мало. На цей одноплатник я встановив все з цього списку. З усіх операційних систем, які я встановлював, дуже приємно вразив Android TV. Звук працює бездоганно, відео в 4К також бездоганно. Дропів немає, якість чудова.
І користуватись для того, щоб дивитись відео в 4К через YouTube, можна без жодних проблем. Але коли я намагався встановити Netflix, то, скажімо так, мені це не вдалося, але особливо я цим і не займався. А от з Android 11 виникли деякі проблеми. По-перше, проблеми були з звуком. Його просто не було, тобто драйвери десь не підібрані. При перегляді відео через YouTube якість зображення, ну, така собі, не дуже добра. А про 4К можна навіть не питати. І от коли я вже встановив Angry Birds, я зрозумів, що з драйверами графічного адаптера щось не так. Ubuntu з графічним інтерфейсом одразу забирає гігабайт оперативної пам'яті. Швидкість читання з eMMC карти 116 МБ на секунду. Дивитись YouTube не тільки в Full HD, а навіть в HD неможливо. Firefox браузер не працював, довелось встановлювати Chromium. І от за допомогою Chromium переглядати якісь статичні сторінки не є проблемою взагалі. Тобто саме для цього Ubuntu і можна й користуватися. Медіа-центр Core Elec. Це така собі версія Kodi, чесно скажу, якщо у вас є Android TV, то цей Core Elec вам більш за все, що просто не знадобиться. Можна встановити ретро-консоль Batocera. Я не мав справу з цими ретро-консолями, досить мала кількість якихось іграшок. І самі іграшки досить старенькі, побавитись можна, але, скажімо так, Android набагато крутіший. Як в плані іграшок, так і в плані відтворення відео. Цей одноплатник купувався саме для Debian 11. З Debian 11 проблем немає. Встановив на нього Klipper. Debian під кліпером займає приблизно 250 МБ оперативної пам'яті. Навантаження на процесор мінімальне. Швидкість читання з eMMC пам'яті під Debian склала 135 МБ в секунду. Home Assistant. Home Assistant встановлюється. Встановлюється він тут не як Home Assistant Operation System, а як Home Assistant Supervised, який встановлюється на Debian 11. Працює без жодних проблем, пустий Home Assistant навантаження на процесор дає приблизно біля 1%. Забирає оперативної пам'яті біля 600 МБ, і навіть пустий Home Assistant на eMMC карті це приблизно біля 5 ГБ. Також виникла деяка проблема з Bluetooth. Рішення цієї проблеми я знайшов на форумі Khadas. По замовчуванню вони чомусь вирішили не встановлювати програмне забезпечення, яке обслуговує Bluetooth адаптер. Але ця проблема вирішується ну дуже швидко. На сайті Khadas є скрипт Phoenix. За допомогою цього скрипта можна зробити іміджі Ubuntu 22 чи 24, а також Debian 12. Я зробив Debian 12 з графічною оболонкою і скажу вам чесно, все ж таки 2 ГБ оперативної пам'яті ну дуже мало для графічних оболонок. А відкрити в браузері якісь статичні сайти ще можна, працює досить непогано, але YouTube, ну таке собі, дуже слабенько. Серверні Armbian мені не вдалося встановити, тому що на сайті виробника і в InfinityWow немає образів цих операційних систем.
Є лише образ Armbian з графічною оболонкою, і його вдалося встановити лише через microSD карту. Склалось враження, що графічна оболонка XFCE працює трішки краще, трішки швидше, ніж графічна оболонка GNOME. І от на Armbian можна запустити браузер і там відкривати та дивитись на якісь статичні веб-сторінки. Наприклад, можна відкривати дашборд Home Assistant. І все рівно працює досить таки тормознуто. Можна відкрити веб-сторінку Klipper і дивитись, що там роблять ваші принтери. Але відео з YouTube ви дивитись також на Armbian не зможете, бо, по-перше, немає звуку, а по-друге, як ви бачите, досить все тормознуто працює. Загальна оцінка наступна: 2 ГБ оперативної пам'яті достатньо для того, щоб працювали якісь серверні операційні системи, той самий Armbian, Ubuntu, Debian. А от для того, щоб працювали Linux з графічними оболонками, ну, на жаль, цієї потужності і цієї оперативної пам'яті досить мало. Але при цьому операційна система Android TV чудово справляється з відтворенням 4К і Full HD. На жаль, Khadasи надто дорого коштують. За такі гроші для Home Assistant ви вже можете придбати міні-ПК на N3350 або на N4000. Для Klipper значно дешевше можна придбати Orange Pi 03. І саме тому, що ціна висока, ці одноплатники не набудуть якоїсь популярності, як мінімум в нашій країні. І так, завдяки тому, що тут є купа портів, до нього можна підключити екран з тачскріном. І ось на цьому поки що все. Буду вам вдячний за ваші коментарі.